Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу замовлення від Avon. Почну з того, що в мене замовили. Це ось такий ось лосьйон для рук. У мене є клієнтка, яка цю серію дуже любить за їх аромати, тому вона замовила собі. Я його відкривати, звісно, що не буду, бо під замовлення. Те, що замовила собі, це ось такий скраб для ніг від Footworks. Я його дуже люблю, в принципі, цю серію всю люблю, тому з задоволенням буду користуватись. Замовила також собі 4 лосьйони, але один з них, мабуть, буде на подарунок, бо я так аромат відкрила і щось, знаєте, мені так сподобався він спочатку, але зараз не можу його навіть на собі відчувати. Але давайте по порядку. Перший лосьйончик – це новинка Imari Free, свіженький такий ароматик, зараз ще пробники потестуємо. Далі той, що мені дуже сподобався, це Wonder. Wonder я люблю сам аромат, він приємний, свіженький, весняний, такий квітковий. Плюс тут іде шимер, шимер досить делікатний, мені подобається, буду з задоволенням користуватись. Замовила собі лак, причому як аромат сам я б собі не замовила, парфумована водичка, здається, вона, але в лосьйоні він звучить так цікаво і ну, мені подобається, як він звучить, тому замовила і буду користуватись. І цей лосьйон я, мабуть, подарую, тому що не можу я з ним. Мені так сподобався він на початку, і зараз він мене так сильно душить, що щось я навіть не очікувала від нього такого. Також мені прийшов каталог новий, звісно, що мені його вклали, хоча, ну, я б, може, його і не замовляла собі, звісно. Якщо буде цікаво, ми з вами можемо зробити огляд. Із пробників ароматів замовила я собі Imari Eclipse. Було мені досить цікаво з ним познайомитись. Ось так виглядає пробничок. Я вже казала, що мені подобається, що вони з листівочками приходять. Ну, я його щось не чую взагалі. Не знаю, не відчуваю взагалі його. Щось таке, як наче пачулі, але я не знаю. Треба тестувати на шкірі. Замовила також собі новинку в пробнику, це Imari Free. Зараз ми потестуємо і його з вами. Я собі тут на блотер нанесу. Imari Free, який вийшов. Ой, лимончик відчувається, він досить свіжий. Ой, це такий, знаєте, літній аромат буде цікавий, я думаю. Треба також його, звісно, що це перше враження. Але приємний. Ну, є щось в цьому, треба тестувати. Далі, все-таки замовила я собі Imari Naturel, бо мені писали, що лосьйон може звучати не так, як сама водичка.
Тому також потестуємо з вами і цей пробник. Ну так, з пробника більше троянди звучить, ніж в лосьйоні. Лосьйон більше йде в таку якусь доглядовість чоловічу. А тут відчувається троянда, він достатньо приємний, до речі. Так. І в мене є ще три новиночки. Це шоколадна тубероза, Choco Tuberose, мабуть. Це ті, які от будуть в наступному каталозі новинки аромату. Будемо зараз теж тестувати. Мені чомусь здається, що це буде якісь перевипуски старих ароматів, які вже були, але зараз будемо тестувати з вами. Перший — це шоколадна тубероза. Я туберози тут не відчуваю, а відчуваю шоколад. А перцю тут немає. Чомусь мені навіть відчувається, як наче перчик якийсь. Ну, тубероза, от як знаєте, взяти, наприклад, туберозу в Oriflame, то тут такого звучання немає. Цікаво. <clears throat> Далі це бамбуковий коктейль, здається, з бамбуком аромат. Зараз також його потестуємо з вами. Ось такий ароматик. О, ну це дійсно такий бамбуковий аромат. Колись в мене був якийсь крем для тіла з бамбуком. Свіжий, є тут лимончика, знаєте, навіть відчуваються якісь морські ноти, як наче десь біля моря. О, який він свіженький. Оцей, до речі, мені подобається. Цікавий. І останній, це третій аромат із новинок. Це Peppery Peaches, це перчені персики, так, якщо їх так правильно перекласти. Це також, до речі, ну, який тут гарний перчик. Мені подобається. Є, знаєте що, тут є така м'який такий вже стиглий персик, як наче його присипали перцем. От, до речі, він мені, мабуть, найбільше подобається. Трошечки є в ньому якоїсь мильності. Але вона зовсім не псує цей аромат, ця мильність. Ой, цікаво, от хочеться його розносити і спробувати, як в базі він буде звучати. Оцей аромат найкращий з усіх оцих, що я тестувала, мабуть. Ой, цікаво. Зараз нанесу на себе і буду його тестувати весь день. Цікаво, як він буде розкриватись. Ось таке моє замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. На сьогодні це все. Всім па-па!